Radio UA Chicago.
Надзвичайних новин. Перед тим, правда, нагадаю ще раз номер нашої студії 773 800 2860. Також пряма трансляція, відеотрансляція доступна на нашому ютуб каналі та фейсбук сторінці. Отож, ми переходимо до тих надзвичайних новин, які сьогодні сталися. А саме Британію накрили сильні снігопади у лондонському аеропорту Гатвік. Через снігопади скасовані або відкладені більшість рейсів. У Хітроу скасовані щонайменше 25 рейсів, а аеропорт Брістоль працює, але проблеми в мережах авіакомпанії призвели до деяких постійних збоїв у польотах, повідомляє нам Sky News.
Передбачення сейсмолога про сильні землетруси в Росії збуваються. Тричі потрусило Камчатку. Поштовхи магнітудою 3,8 і 6,1 сталися недалеко від Північно-Курильського. Ще один землетрус магнітудою 4,1 зафіксовано за 200 кілометрів від Петропавлівська-Камчатського. Осередки землетрусів залягли на глибині 59 кілометрів та 41 кілометр. Вони фіксувалися з різницею приблизно у 1,5 години.
У Тбілісі другий день не вщухають протести. Увечері 8 березня десятки тисяч мітингувальників зібралися біля парламенту Грузії та висунули владі дві вимоги. Дві. На це активісти дали годину часу. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За їхньою інформацією, мітингувальники вимагають: перше – це відкликати з парламенту закон про іноземних агентів, так званих, і друге – відпустити всіх затриманих. Якщо їхні вимоги не будуть виконані найближчим часом, вони пообіцяли перейти до інших кроків. Під вечір грузини знову зібралися і рушили до парламенту. На акцію протесту через законопроект про іноагентів прийшла велика кількість людей. Вони із прапорами Грузії, прапорами ЄС, Сполучених Штатів та України попрямували до будівлі парламенту, скандували «Ні російському закону». Уже біля самої будівлі активісти серед інших гасел виголошували «Слава Україні», а також співали гімн України. Як пише Грузія онлайн, представники Міністерства внутрішніх справ обшукують громадян, котрі зібралися біля парламенту Грузії. Вони закликають мітингувальників відкривати сумки для огляду. Причина такого рішення правоохоронці не пояснюють. Також є інформація, що 66 людей затримали після учорашніх протестів у Грузії. МВС країни заявляє про близько 50 постраждалих правоохоронців. Кількість постраждалих внаслідок сутичок громадян не повідомляється. А протестувальникам закидують дрібне хуліганство та непокору законним вимогам поліції.
Також у війні та втраті території України винен Майдан 2014 року. Про це повідомляє голова керівної проросійської партії Грузії. Що з Майданом і що він приніс Україні? Вони втратили Крим і більшу частину Луганська та Донецька. Продовження всього цього – війна, яка сьогодні триває в Україні, прокоментував Кабахідзе. Заяву євродепутатки Віоли фон Крамон, яка написала, що розгін акції протесту у Тбілісі дуже подібний на Майдан в Україні 2013-2014 роках. Окрім того, він заявив, що у в'язниці перебуває грузинський Янукович, і його звуть Міхеїл Саакашвілі. Ми будемо діяти не за порядком денним радикалів, порядком денним Віоли фон Крамон, а відповідно до інтересів грузинського суспільства.
І тут чудово ми спостерігаємо, наскільки глибоко
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.